Чистої ікони Пресвятої Богородиці і всіх святих.
Амінь. Боже, хай і благослови насіння Твоє.
Ми бачили світло істини, прийняли Духа Небесного, знайшли віру істину,
Слава
поклоняємось, бо вона спасла нас.
Завжди нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай повні будуть уста наші, похвалою до Тебе, Господи, щоб ми оспівували славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних, безсмертних і животворчих тайн. Охорони нас у Твоїй святині, щоб кожен день ми навчалися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Стаймо побожно, прийнявши божественні, святі, пречисті, безсмертні, небесні, животворчі, страшні Христові тайни, достойно подякуємо Господу.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього звершеного, святого, мирного і безгрішного, приймавши самих себе єдине одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Ти є освячення наше, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас.
І на віки віків.
Амінь.
В мирі вийдемо.
З іменем Господнім.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надії покладають. Спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Прослав їх за це божественною Твоєю силою і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму подай, церквам Твоїм, священникам, Богом береженій Україні нашій, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм. Бо всяке благе даяння і всякий звершений дар є з висоти, який сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклоніння висилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю людством, завжди нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що на осля сісти зволив, заради нашого спасіння, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славників, всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святого Отця нашого Іоанна Архієпископа Константинопольського Золотоустого, святого рівноапостольного великого князя Володимира і блаженої великої княгині Ольги, преподобних і богоносних отців наших Антонія Феодосія та інших чудотворців Печерських, святого апостола Андрія Першозваного, основоположника Української православної церкви, помилуй і спасе нас, бо він благий і людинолюбний.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!